Сьогоднішній коротенький брифінг присвячується тому, що ми вкотре наголошуємо, Національна поліція – це той орган, який передусім ставить за мету чітке виконання тих завдань і функцій, які визначені законом України про національну поліцію, в тому числі, що стосується дотримання конституційних прав громадян, право на власність і право на захист.
Encore une fois que la police nationale, c'est un organe, institution pour l'objectif de faire la mission fixée par la loi de la police nationale, suivant les droits des gens,
Спільними заходами, які проводилися працівниками внутрішньої безпеки, оперативним складом Головного управління Національної поліції в Одеській області і за сприяння прокуратури, була викрита злочинна група, яка спеціалізувалась у своїй діяльності на викраденні автомобілів еліт-класу.
des actions communes faites avec le département de défense intérieure, département de la police à Odessa, avec l'institution de la police, on a retrouvé un groupe de criminels qui volait des voitures classe élite.
Ну так сталося, що автомобіль, який стоїть за нашою спиною, був фігурантом кількох гучних справ.
Ah donc, la voiture qui est juste derrière nous était volée plusieurs fois.
А, до речі, будемо говорити про те, що він викрадався двічі.
C'était volé déjà deux fois.
Двічі він викрадався і двічі він знайдений, тому я думаю, що власник радий з цього приводу, ну а ми вкотре наголошуємо про те, що ми готові надалі працювати плідно і боротися з цим явищем ганебним, яке стосується порушень прав громадян, в тому числі і іноземних.
Deux fois on l'a retrouvé. Donc c'est je pense que le propriétaire est ravi de, de ça. Et une fois de plus, on dit qu'on va continuer de travailler contre les lois.
Відтак, я вважаю за необхідне в урочистій обстановці за участі засобів масової інформації власнику повернути ключі від його транспортного засобу.
Et moi, je pense que c'est bien de faire comme ça, circonstanciel, avec la presse, les clés, la voiture
Спасибо большое.
Да. А також технічний паспорт на докумен... та документацію, яка засвідчить власність його автомобіля.
et les papiers.
Спасибо большое.
Пожалуйста.
Спасибо. Et je voulais dire moi aussi un mot, tu peux là.
Тоже хотел бы сказать пару слов, если можно.
Et спасибо на Национальная полиция. Слава Украина.
Спасибо национальной полиции.
Героям слава.
Et merci aussi au département de, je sais pas de quoi du truc.
И еще большое спасибо Департаменту внутренней безопасности.
Ну, господа, мы не зря сегодня собрались в Печерском райотделе. Відтак, я думаю, що після того, коли власник заведе і зрозуміє, що машина дійсно працює, ми акцентуємо ще один маленький такий нюанс.
On n'est pas par hasard ici. Donc il va repartir avec la voiture parce qu'elle a redémarré. On va faire un petit nuance.
Машина, як ви бачите, без номерних знаків, але це обумовлено тим, що машина була предметом злочину, номерні знаки були викрадені.
Vous voyez que la voiture sans plaque d'immatriculation, mais c'est fait parce que euh, c'était l'objet de crime et les plaques d'immatriculation ont été volées.
Відтак, наступний крок власника полягає в тому, що відправиться в сервісні центри, які функціонують в системі Міністерства внутрішніх справ, відбудеться відповідна реєстрація, і відтак будуть усунуті всі формальні нюанси, які перешкоджали власнику користуватися транспортним засобом.
Donc là, on va le refaire. La, la registration qu'il faut et on va enlever toutes les formalités que je puisse conduire mon
Я думаю, правильно буде, якщо власник заведе і побачить, чи машина працює, чи вона в справному стані.
Faut la démarrer pour voir si ça marche.
А, работает? Работает, это хорошо. А.
Dire quelque chose à la presse avant.
Окрім автомобіля, що ще було викрадено під час пограбування?
Ah, c'était le plus important.
Les chiffres deux mille vingt, nous avons trouvé trente-deux groupes criminels spécialisés comme ça.
Національна поліція затримано тридцять дві групи, які спеціалізувалися на вчиненні саме таких видів злочинів. Більше того, сімнадцять з цих груп спеціалізувалися на викраденні саме автомобілів преміум та еліт-класу.
Plus dix-sept parmi ces groupes-là voulaient les voitures de classe luxe.
А дуже багато таких груп затримано в місті Києві. Андрій Євгенович, якщо я не помиляюсь, шістнадцять, так?
Plusieurs groupes pris à Kiev. шістнадцять, да. seize, seize étaient faits à Kiev, travaillent à Kiev.
шістнадцять груп працювало в місті Києві. Тобто робота по цьому напрямку ведеться. Хочемо говорити про наступне.
On travaille dans ce secteur, ce que je veux dire plus.
А, високотехнологічні автомобілі. Насправді просто за бажанням викрасти цей автомобіль навряд чи вийде, тому крадії і злочинці використовують досить сучасні і новітні технології для зламу електронних замків, мобілайзерів і викрадення автотранспортів.
Les voitures, avec un voler celui-là, pour le voler, c'est pas si facile. Donc, les criminels utilisent des technologies nouvelles pour casser
Відтак ми працюємо над удосконаленням в тому числі і нашої технічної бази, що дозволить нам значним чином ускладнити жизнь, життя цим кримінальним елементам.
la sécurité des voitures. C'est pour ça qu'on travaille aussi pour améliorer notre base technique qui nous permettra
Значить, ми говоримо про те, що статистично кожна п'ята автомобіль повертається власнику. Насправді на сьогодні кількість незаконних заволодінь транспортними засобами складає понад десять тисяч в цілому по країні.
bien le propriétaire. En tout dans le pays, il y a dix mille vols de voitures à peu près.
А загальна тенденція в порівнянні з минулим роком дещо невтішна, але ми на сьогодні зламали цю тенденцію і з урахуванням наявності можливості проведення оперативно-розшукових заходів кількість груп, які займалися цими питаннями, встановлених груп, збільшується.
Bien sûr, c'est un peu plus que l'année passée, mais avec les actions qu'on peut faire après cette loi-là,
І я сподіваюся, що кінець року буде таким достатньо яскравим прикладом до того, як ми працюємо.
on retrouve plus de groupes criminels et vers la fin d'année, j'espère que ça va être le meilleur.
Мы сопроводим машину, нам надо будет отправить на место стоянку, да, где мы ее поставим. А дальше есть, пока сегодня надо ее будет поставить.
Да, мы ее поставим на стоянку
На чем вы сюда приехали, если не секрет?
Avec une voiture.
Comment ça en voiture? Ah, de chez moi à ici?
Как думаете, год из